Неподалік будівлі Офісу президента поліцейський кордон, поруч нацгвардійці. Кілька разів одягають і знімають каски. Очікують на представників Національного корпусу та Азову. Акцію «Зупинимо капітуляцію» анонсували на тринадцяту. На неї учасники приходять із годинним запізненням. Перед тим, як мають пройти на подвір'я Офісу президента, поліцейські попереджають. Учасників акції такі перевірки не влаштовують, починаються сутички. В повітря летять димові шашки, шини. Обидві сторони використовують сльозогінний газ.
Правопорушники почали застосу-, штовхатися, шарпанину спровокували сутички, битися, потім застосовувати газ. Не тільки газ, але й предмети різні, там і каміння, і шини кидати. Відповідно, поліція застосовувала так само спецзасоби.
Прорвати поліцейський кордон не змогли. Загалом, за словами організаторів, на акцію прийшло близько трьох тисяч людей. Вимагали припинити переслідування представників нацкорпусу й Азову.
Зупинити капітуляцію. Переслідування патріотів – це є капітуляція. Підтримати наших хлопців, котрі зараз в застінках системи сидять. І будемо намагатися їх витягнути, бо справи по них немає.
Йдеться про рішення Шевченківського суду для сімох представників нацкорпусу. Їх взяли під варту на два місяці без права внесення застави. Підозрюють у справі про рекет. п'ятого серпня у представників нацкорпусу на Харківщині працівники ес бе у вилучили гроші, чорну бухгалтерію, зброю та боєприпаси, а також посвідчення поліцейських. За даними слідчих, чоловіки збирали гроші з бізнесменів, які працюють у сфері ритуальних послуг. Якщо ті відмовлялись платити, людей та їхніх родичів били. У нацкорпусі пізніше заявили, вилучена зброя зареєстрована, а гроші, які забрали правоохоронці, збирали на лікування одного з представників організації. Зараз, за словами прес-служби партії, адвокати підозрюваних готують апеляцію. З Офісу президента до учасників акції ніхто не вийшов, тому вони вирішили йти до будинку, який на вулиці Грушевського, як стверджують учасники акції, там проживає президент. Йдуть вони разом з силовиками. По дорозі до будинку на Грушевського людей меншає. У натовпі бачимо учасників різного віку. Чому вирішили прийти сьогодні на акцію? А чому ви вирішили прийти сьогодні на акцію?
Просто.
Ну, а як ви дізнались про акцію?
Никак.
Близько двадцяти хвилин під будинком тривають виступи, а потім усі розходяться. Організатори кажуть, сьогоднішня акція була попереджувальна. Ліля Гончарук та Андрій Хрустальов. Новини на Суспільному.